Я не розрубаю.
Так його нема сенсу рубати. Його треба обрубати на
Так, у нас сьогодні багато ножів на тесті. Е, і у нас є наш гуру, який буде займатися е, порівняння тих ножів.
Мені треба його на чотири.
Спочатку, я так розумію, ми будемо на продуктах їх тестувати.
Рубай свою
Саме так.
Ну ось.
Воно не піде, воно не піде.
Зараз спочатку йобну.
Воно не піде.
А, йде, то мокра така.
Я його розрубаю. Ні, ні, стоп, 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 Міша, мені там треба специфічно розрубати.
Так.
Дай, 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 я хочу.
Тест різу на картопельці.
Розважайся.
Не кожен ніж його проходить. Е, Ходачок, на половинку картоплю.
Типа для свічки дерево взагалі то має бути таке.
Ну таку більш, таку можна на половинку, а більш трошки на чотири.
Все, ясно.
Так. Так.
Тестимо. Opinel. Яка це тринадцята?
Два. Ні, то нема, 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 нема.
дванадцята. дванадцята.
Мені здається, нема тринадцятих, якщо я не помиляюсь.
Або вони, або вони якісь е, лімітовані.
Ще більший?
Да.
Це прям щось в кухні має лежати.
Мені здається, є навіть п'ятнадцята. Ну то просто, то, то просто прикол, а не ніж.
п'ятнадцята. То, <laughs> то прикол, да.
Такс. Отут все заєбок.
Ну, блін, да.
Продукти не коле, ріже.
Ні, що ти вже хуйово попав, блядь.
Нема коментарів.
Я нормально попав перший раз і хуйово.
Такс. Зараз мені б десь перекладувати зразу. У нас є якийсь пакет, ну, кульок якийсь чистий.
Ну, такое, да.
Якщо б ще знайдеться таке, то було б супер.
Є фольга, можна розкласти фольгу.
Ой, точно, точно.
Ні, так само.
Володічка, поможи, будь ласка, оцю фольгу.
Міша, а, чи Володя?
Ну, та я
Десь треба
Е...
знаю, що воно такого.
розкласти фольгу, щоб я картоплю.
На крісло, будь ласка, розклади
Та не попав, блядь,
Да.
фольгу збоку.
Ні, то похуй, все одно, воно все одно.
Да. <clears throat> Перепрошую.
Та воно і мокре.
Давай вступне слово, поки ми робимо
Треба, напевно, не сукнину ще таке закриє.
preparation, так, підготовочку.
Доброго дня, бушкрафтери.
Ти пересюди не Але ти на червоне бачиш.
Сьогодні ми вкотре тестимо, це вже наш другий за порядком тест, різу ножів в лісі по продуктах.
Чувак мені прям про, про цей, прожару їбать.
По дереву ми їх тестити не будемо.
Щоб він туди вкладав картоплю.
Там все зрозуміло, сканді спуски рішають. А от продукти і польова кухня – це ідеальне середовище для цього ножа.
Ну, але ми затестимо сканді спуски на продуктах.
Да, да, тому що в мене з'явився новий ніж.
Ти будеш прям ручку стискувати, типа?
І гріх якось не затестити. <laughs> Так, ну, від Opinel ми не чекаємо нічого нового. Вона ахеренно ріже.
Так, Міша виграв ніж.
Продукти, до речі,
От, за донат.
да, підкотив мені отакий Helle Temagami дизайну Леса Страуда.
От.
Е, трушний бушкрафтерський ніж, тому, думаю, картопелька зараз трішки постраждає від нього. А, да, <laughs> він її розколов. Ну, не спеціалізована для того штука.
Ну, мені здається, він має колоти, але дерево.
Він має колоти в нього. Так, в нього три міліметри по обуху. І тут розраховувати на щось інше складно.
А дай мені свою ту витягачку. Таку витягачку. А вот там.
Та є вентилятор тут, блядь.
Ге, так, добре, щось простенького.
Ontario Red Model один.
Міша тут.
Е, на D два, до речі. О, буде цікаво перевірити. А цей на АУС вісім.
До речі, так.
Да,
Та, та.
Але, ну, витягуй.
цей АУС вісім. Ану.
Тримай тут.
Ну, дивись, це ніхто ні разу не точив на Д два. Тому.
І то правда.
Е...
Ні, я, я його колись точив, але дуже давно.
Окей.
Блін, він прям викришений.
То я, до речі, колись пару років тому
То ти. То пан оператор.
Просто притримуй, та нормально.
це зробив.
Окей.
Воно, воно так має бути?
Ну попробуй подуй. Я його. Да, я думаю, я думаю, нормально.
Ну, геометрія в нього різуча, спуски від обуху, але відчувається, що він хоче підточитися.
Дай, дай, не тримай. Зараз зробимо.
Зараз.
Візьмемо майже не юзаний, правда, з покриттям.
Тільки не закривається.
Повітряна тривога.
Блять.
Хлопці, хлопці, ми, ми...
Та то хуйня.
<laughs> Та хай дує.
То хуйня.
<laughs> На фоні буде.
Хай буде, хай буде, згідний.
Так, ну, тут по сталях порівняти не можу. Апріорі D два має бути твердіша, різучіша, але ніж потребує м- догляду. Догляду і правки. П'ять. Їдемо далі. Хе. О, до речі, раз вже була опінелька, буде опінелька номер вісім. Класика з класики, мабуть, найбільш, напевно, найбільш продавана опінелька зі всіх розмірів. Хо-хо-хо! Це розйоб. Причому вона, да, вона навіть ні разу не правлена, тому що не було сенсу в цьому. Ні, ну це кайфово. От для, для таких робіт, правда, розмір, ну, дуже компактний. Велика опінелька, звісно, тут виграє, але не в різі.
Добре, а чим стягнути?
Так. Далі стався прикол. <laughs> І придарабанили Old Beer. Якщо не помиляюся, це італійська компанія. До речі, скоро буде в І Бі Сі їхній асортимент. Я б щось собі прикупив. Е, це прикол, тому що це ніж е, грибника. Або якогось е, барбера. Зразу.
Мені, мені здається, це пазур дракона такий, знаєш?
Це цей. Керамбіт!
Керамбіт, керамбіт, керамбіт.
До речі, керамбіт нормально ріже.
А Бодя, тебе нема керамбіту з собою?
Ні, з собою, з собою нема.
Блін, ми би зараз тестили його на, по, по продуктах.
Да.
Мені здається, там по обуху п'ять міліметрів того керамбіта.
Ну, до речі, от скажу так, якщо нічого нема, не можна порізати. І, крім того, мені здається, блін, ним дуже класно чистити картопельку. Хе! Він так ніби для того і призначений. Прикол. Будемо мати на увазі.
Хуйня.
Так, якби в нас не було економки, то я б отаким чистив. Або маленькою пінелькою.
Але ми економимо.
Не економа. Так. Е... Spyderco Tenacious Serrator. <laughs> Це теж не зовсім для продуктів історія, але я не знаю, чи я відчую.
Так.
Я спеціально оцією частиною спробую.
Е, ну, вона гризе. Гризе і прям візерунок залишає.
Та я їбу, ми
На, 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 на.
Ну, старається.
тупанули самого.
Ну, це можна, знаєш, картопельку фрі робити, таку, знаєш, таку з візеруночком таку зразу.
До речі. <laughs> Так.
<laughs>
Ну, знову ж таки, трішки не для того призначене лезо, але сама геометрія Spyderco, ну, вона рішає в плані різу. Працює дуже добре. О, ще одне поповнення недавне. Ніж Михайла. Е- Mora Bushcraft, да.
Бушкрафт.
З комбінованими спусками. Половина леза сканді спуски і спуски від обуху якраз на тій ділянці леза, яка працює по дошці. Чекайте, треба йобнуть.
Що, в принципі, інтересно, ні?
Угу.
У мене є паракорд тут я їбу, але...
Ні, насправді це прям перевірений роками дизайн.
Походу він згорить.
Він перше з'явився на, на морі
Чувак, в мене сорок метрів його.
Що таке?
Я хочу сітку зв'язати чимось, типу.
дві тисячі. Е, далі на морі Кенсбол. У мене є така. Ну і, власне, така аутдорна Mora з більш ергономічною, ергономічним руків'ям.
Хороший ніж. Я за свою ціну, я вважаю, що
Дуже, да.
Казан, це так.
прям, ну, класний ніж.
Воно там вже добре кипить.
Ну, от знову ж таки, як тільки, якщо велика картоплина і потрапляє на оцю ділянку,
Кипить, да? Да, заїбісь. Ну,
Треба кидати.
то починається, відчувається той ефект колуна.
ні, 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 ну що кипить, має бути лаваш, чувак, відновити кидати, блядь.
Але цією частиною ріже прекрасно. Чітко. Дуже універсальна штука, рекомендую.
Міша, поріж цибульку.
Цибульку.
Треба поріж цибулю, так як на піджарку.
На, на які? На, ага, на маленькі шматочки.
Ми, ми дві вже порізали, це, це не буде багато.
Так, добре.
Не буде, там якраз треба дохуя цибулі.
Щас буде роз'єб.
Я думаю, будемо по двох казанах робити.
А!
Мі- Міш, дубль два, ти погано відкрив.
Хорош. Щас буде роз'єб. <laughs> Cold Steel, як його? Раджа другий. Це складаний кукрі, фактично, але чому я його взяв? Бо, як виявляється, він досить класно працює по продуктах. У нього хоч чотири міліметри по обуху, але дуже високі спуски з нуля. І навіть отака геометрія, яка дозволяє робити отакі акуратні нарізання навіть з руки. Прикол. Або картопельку чистити. Такс. А, власне, оця рекурва, я думаю, буде доволі зручна для різу на площині. Ну, правда, чотири міліметри, не забувайте. Армас.
Ну, нормас.
Це хорош. Це добре.
А ну, Мішка, як ти вмієш цибульку різати? Я пам'ятаю, що ти вмієш.
Ой, блін, я вмію шефським ножем.
Та-та-та-та, шефським. Ну це, це майже шефський ніж.
Тим так не вийде. Ну, геометрія не та.
Просто шеф такий, знаєш, цікавий, інтересний.
Да, шеф такий. <laughs> Ні, блін, ріже шикарно.
Влийте ще.
Ні, ріже заєбісь, да.
<laughs> Та ти що, ну, він не коле, він, ну,
Інтересна штука, ні?
Тоненький лезо, типу, да, спуск, чи як воно?
чотири міліметри по обуху, але, але спуск в нуль.
Да.
Інтересно.
Да.
І ді сі ніж, виходить.
Получається так, для йобнутих на голову <laughs> і дісішників. Ну, на пошті я б таким посилку не відкривав, бо, скоріш за все, викличуть санітарів і міліцію, цю, поліцію. Та й тягати його тяжко, насправді. Не, не, не в кожну кишеню влізе. Ну, але те, що ця штука, якою можна забатонити якесь е, маленьке деревце, а після того нарізати продукти, це тема. Це тема. Ха! Разйоб. <laughs> Прикольно. Спробуємо його ще на чомусь.
Що тут цей? Е, нарізав, да, цибульку? Наріж, рі... Ні, е, блядь, мені треба цибулю, мені похуй на ваші...
Зараз, зараз. Та так я ріжу. Я ріжу.
А, давай, давай.
Ой-ой, серейторний Victorinox. А, та він має різати нормально.
Серейторний Victorinox, я думаю, йому трошки багато років.
Угу. Ну, да.
І він може бути вже трошки не...
Серейтера на тіло пилочка?
Серейтор працює, блін.
Тіло пилочка, да?
Да.
Та, він типа прям...
Навіть звук чути.
Та-та-та.
І він от не, не зісковзує, типу, бо ну, цибуля така слизька, але
Інтересно.
Угу.
він одразу прям так в'їдається. Прикол.
Ну, ще коли їхав, то вона казала, що вже не готова була.
Ну і... Блін, ну це Victorinox. Це класика. У мене три Victorinox є.
Десь, і вона, ну, подзвонить, напише, коли буде готова, чітко.
Так. Так. Дачок одної цибульки досить?
Ні, треба дві.
Треба дві.
Давай я то висиплю і ти доріж іншу, типу.
Та-да-да, давай, бо нема куди.
Так. Поки висипають, Міша, можеш
Міша, відкрий, будь ласка. А саме?
Е, класика.
розказати.
Класика з некласичним лайнерлоком, бо всі лайнерлоки зазвичай туди пушаються.
Блядь, це їбало нахуй.
Це і навпаки. Реверс liner lock. <laughs> Якщо десь існує такий термін.
Цибуля ж вмирає.
Так.
Реверс liner lock.
<laughs> Виходить, що да.
Кися, де фольга?
Так, Elmax.
Фольга бачу.
Є, є.
Цей. Foxcore. Блін, от, от, от тут же не вистачатиме трішки довжини леза.
Дуже не лезе. І він товстий доволі.
Ой, він товстий. Ну, це дуже класний ніж, в мене теж є. Трішки в іншому виконанні. Але він не для таких продуктів. Та цибуля наполовину розколота. Я візьму щось більш більш підходяще. А, наприклад, що в мене на кишені?
О!
Paramilitary два. На крувірі.
Непроста, непроста, да, на кровірі.
Це
А ой, після цибулі цей кровір.
нічого. От, от і затестим, чи, чи...
То якась сталь, типу, що ржавіє, що?
Та.
Так.
Це ніж називають крукарта, тому що тут крувір і мікарта на цьому. На руків'ї.
<laughs> А вони тільки в такому виконанні були?
Та. Та.
Кровір і мікарта, так?
Там і лайнери інші, бо мікарта, типу, Вважається там менш міцним, ніж там джі десять. Відповідно, тут лайнери м, повнорозмірні.
Давняку.
Ага.
А в звичайних вони ховаються в накладку, типу,
Ні, воно дуже, він був вузенький.
Угу.
мають вибірки.
Угу.
Він був дуже вузенький, типу, спочатку і він вийшов такий вузенький, такий
Ні, ну ця штука ріже як лазер. То що теж для от такого розміру цибулини трохи не вистачає довжини леза.
Буде.
Ну, то таке.
Наждачки немає, буде без наждачки, але...
Ну і да, і буде цікаво, чи, чи не почнеться корозія.
На, знаєш, забули, типу, на ем зе, типу, піде.
Але я його... Фу, блядь.
Дирку в'їбани, що знаєш, типу.
Е! А ну перестав.
Що? Дирку їбани, щоб можна було повісити.
Да.
Ну, об, ручку, типу.
А, а ну то треба, в нас нема сверла для того.
Такс. Я щось збився з темпу.
Когось теж є свердло, блядь, таке.
Кіска є. Але велике.
Не, ну це кайф.
Воно не влізе.
У мене є вісім років, вроді теж щось таке.
Ну, але ендура, яка була на попередньому тесті, прикольніша за рахунок довжини леза. Тому я хочу собі...
А та я не маю сьогодні її, так?
Ні. Я тому хочу собі ендуру, але
А довжина там рішає.
Треба смолу хіба.
на трішки цікавішій сталі.
Ти з смолою взяв дровиняку чи ні?
Хі-хі.
Та, та, тут, тут, тут саме було.
Ну.
Як я її гострити буду, я не знаю.
Треба, дивись, файно дров'яка.
Нема того домилочка.
<laughs>
То що має бути?
Або він його розпилав.
зет ті пі сто вісімдесят дев'ять.
А, угу.
Є ще на ка триста дев'яносто, але кажуть, що вона починає кородувати прямо від, від погляду, від сонячного світла.
Так, то з того боку палити. Ні, воно таке знизу. Ні-ні-ні, ти палиш зверху. Воно, воно не, воно не буде горіти.
Тому...
Ти от бачиш, скільки ти щось пламі потекло, легко принести, яке довго горить.
А, і її дуже важко гострити.
Він не горить.
Важче, ніж зет ті пі.
Коротше, цей.
Так, окей.
Ми ще закинемо цибульку, вона вже якраз типа золотиста.
Пара міля працює.
Працює.
Це сюди. Так, у нас є ще одна опінелька. Я прям хочу кайфанути і
Знаєш, перекинеш мені, я
У нас три Opinel, виходить.
дорізати ту цибульку. Так.
Це, ну, популярні, ніж на...
Так.
А, а скільки у нас мор? <laughs>
Майже в кожного.
Може, мор більше, значить.
Воно не гаряче.
Напевно.
Принесіть хтось мачату, хай Міша поріже.
Не треба, не треба. То буде вже сило збочення. Я вже тут цим, блін, раджою цибулю мучив.
Ні.
Блін, гарне руків'я.
Ну, дубияка, нормально.
То, мабуть, не знаю, це не бук. Це, це якась інша деревина.
Це, може, горіх?
Може горіх, да.
Юра, це твоя Opinel? Твій Opinel?
Восьмий?
Так.
Так.
Горіх.
Так.
Горіх.
Ну що, я шукаю, може ще знайду такі гілки.
Ну, до речі, це оливкове дерево.
Ні, то якраз тупо сосну треба, смола.
Гарні обидвоє по-своєму. Так, ну, опінелька ріже. Правда, її, так, її теж треба навіть не підгострити, а підвести мусатом. І буде прям раз, два. Так, добре, лишимо ще роботи.
Будка, конечно,
Потім треба буде помити ті ножі.
Так. О, ще одна
Можна ще залити водичкою, конечно.
Ох, Spyderco.
кородуюча сталюка.
Бляха Максима. Ні, давай на картопельку.
Та чого? Чого?
Помию, добре, помию.
Помиємо. А, sorry, sorry. Він в маслі, Міш. Його треба витерти.
А, точно. Точно, точно.
Блін. Його треба нормально витерти.
Та от... Е, та з нічого страшного.
І в балістолі.
Балістол, до речі, можна їсти.
Можна їсти, але...
<laughs> Ну, типу...
Це якась кленова штука, ні?
Так, я їбав їм довіряти.
Я не знаю.
Клен, кленовий...
Ні, ну це, типу, походу, на основі органічного мастила, щось таке. Ну, типу, його використовують дуже багато, да? Не тільки там для зброї, ножів.
Йолки-палки.
Малиш тебе? Накриєш?
<laughs> Тут, тут просто треба не попасти по пальцях, бо таке враження, що той палець просто відпаде зразу. Блін, я стримаюся ним різати трохи, бо він невеличкий, ну і для мене трохи ще не незнайома геометрія.
Дай мені чорний ніж.
Ей.
Та-та.
Має класний чойлик, до речі, для таких тонких робіт. От. У, та ти що. Тільки Бодя, бляха, ми їх мусимо помити потім.
Тут вже нічого не буде, напевно.
<laughs> Бо
Та,
Я думаю, ми будемо казані, ми тут там їбать скільки всього є
наступного бушкрафту прийдемо з ржавими,
Та помиєм, помиєм.
покапало, блін.
з ржавими дорогими ножами.
Та, ну, типа, він в мене в сумці і так лежить в коробці, типа, я його не особо юзаю, я думаю, що...
От Spyderco, кайф, кайф тих ножів в тому, що їх треба юзати.
Чуєш, може ти рибу, рибу, е, рибу, цей, Міша.
Треба різати ними.
Треба, я якось...
Та.
Може рибу філе, філейнеш, типа, <laughs> якимсь ножем, блядь.
А ні, чого? Її треба буде запекти. Але, до речі, я б, я б цибуль.
Ну, ще один мій ніж, я забув, у мене на кишені валяється просто.
Я б цибульки в, риб, в рибу в брюшку.
Лишим, лишим.
Так, от є ще одна цибулина.
Фольга, зараз фольгу закинем, типа. Є ще одна, да?
Ти хочеш вже? Може, може на вечір? Там ще хтось підтягнеться. Так, забирай цибульку.
Та любий двіж. Чекай, чекай, чекай.
А.
Цибулька з балістолом.
Супер, так.
В натурі, блядь? Сука, нахуй, блядь.
То можна їсти, все нормально.
Та можна їсти, не парся.
Та ясно.
Він не має смаку, запаху особливого. То не...
Він трохи має запах і смак, <laughs> я чесно кажучи.
Ну, так. <laughs>
Я раз не почистив його, що собі нарізав хліб.
Я мовчав. Я помовчав.
Але цибулька буде тушитись, тому там е, цілий суп буде балістольний, тому норм.
Та й загубиться. Ну, тако. То не тосол, типа, якийсь.
Так, їсти можна.
Все, все нормально.
Просто буде своєрідний присмак.
Він навіть приємно пахне. Класний ніж.
Всі проснуться потім.
Прям, ух, подобається. Досить нестандартна фаеренівська текстура.
Оце, мені здається, вони всі оці сталі, да, у них така е, сі...
Да-да-да. Там Spyderco так і розрізняють ножі.
сірий.
Навіть ті самі ендури, вони не всі одинакові по структурі, але колір, да.
Там якось, да, у них є якась штука. Просто колір, походу, рішає, да, цього джі тен.
М. Не будемо ігнорувати слона в кімнаті. <laughs> Якийсь райк.
Якийсь Райк.
Да. Ну, це такий напівскелетизований full tang, до речі, на чотирнадцятому сендвіку. Трошки коротенький, але, до речі, бачиш, райк. Минулого разу е, тестили е, Богдана складаний.
Райк, до речі, він показав дуже хороший ніж був.
Це, от, і, от, і оцей теж от, показує себе дуже універсально. Хоч ним, за його характеристиками, можна прям батонити щось, ну, зважаючи на довжину, full tang, да.
Фултанк.
Я тебе що ти там, де ти?
Ну, це і є такий ніж для, для аутдору. Але він разом з тим поєднує міцність з універсальною доволі геометрією.
Ти йдеш до нас?
Прикольно.
Кажу, то ми в лісі.
Мені подобається.
Підеш до нас?
Я його, до речі, ще на дереві не тестив.
А зря.
Ну, але тут, бачиш, спуски не сканді.
Тут красиво, тут прикольно, варимо супчик, маємо рибку.
Він не буде так гризти, як Mora.
Да, гризти він не буде.
Кажи, що я приїду за Веронікою і можу його забрати.
Де? Окей, не будемо ховати, треба буде протерти. Так, у нас ще є Gerber. Хе.
Ну, то.
Прикольний ножичок.
Він інтересний.
Точно не для того.
Е... Це ж клевер, так? Да?
Да.
Ну і тут е...
Він вузький.
Міш, кажи, що я буду їхати за Веронікою і можу його забрати.
сі ві двадцять сталь.
Ясно. Та нічого, все хочеш.
В нього є одна <laughs> проблема.
Тут нарубали дров, розпалили вогонь, варимо супчик.
Він спущений від обуха, але через дуже незначну ширину клинка цей спуск, оцей кут, який утворюється, він досить агресивний.
Що не пожарив ці реберця, закинув тут водичку.
Він тупий, я тобі скажу. Він з заводу був тупий.
А.
Він коли він цей, цей ніж мені дістався, подарунок, він з заводу був тупий.
Ну, до речі, да. Угу.
Типа, я зараз навіть покажу ближче до камери, якщо можна.
Ну, до речі, до речі, є, є деякі ножові фірми, попри те, що дуже дорогі, бляха, в них ножі, вони з заводу йдуть прям реально дуже кепсько загостреними.
Писав в цьому, ти ні холєра не підписуєш, ніхера
Е,
Що ти там, як ти там,
Це, типа...
Benchmade, наприклад.
як Новий рік?
Угу.
До них навіть зверталися, типу, що за діла? Ну, чому ніж тупий? Там відповідали, народ, типу, ніж доведений до робочої гостроти, ним можна працювати.
Тебе спокійно, да?
Якщо ви хочете прям запаритись, берете і запарюєтесь.
Я тебе
Угу.
Тому що, ну, ну, блін, це америкоси, вони цінують час е, на виробництво ножа, а щоб дуже гарно його загострити, це, напевно, по часу довше, ніж, е, ніж виготовити цей ніж.
Ну да, Юля ще там. Що ти як все good?
Тому такі справи.
Він такий тупенький, хоча тут двадцяха.
Ну і там, до речі, спуски м- з двох боків трішки нерівномірні.
Ну, дивись, як він...
Файно.
Він якось так, знаєш, навіть негарно заточений. Такий видно, що просто на камінні хтось зробив, типу, прям
На гріндері.
Обсходи, блядь.
Фу.
об сходи хтось точив його, мені здається, там.
Може бути.
Понял.
Але, ну, він гарний. Він реально гарний.
Понял, тренер.
Він прикольний. Він супер тоненький, супер
Давай, на зв'язку, не губи.
Так.
легенький.
Да.
Цікавий ножик, мені просто подобається естетично більш.
Юля, привіт, передавай.
Так.
Я його люблю носити.
Ти. Ні, на механіку.
І алюміній, я не знаю, мені подобається руків'я з алюмінію, воно важке, мені.
Прикольно. У мене нема жодного ножа з, з металевим руків'ям,
Та нічого, пропав.
Мені подобається.
Що з ним?
крім
Хоча зимою, да, сам роз...
Що не хочеш дати?
обламаний Leatherman.
Зламаний!
І я запевняю, що він буде ахеренно різати.
Блядь, а Юля сюди не кинув?
<laughs> Все одно.
<laughs> Бо, бо він зламаний?
Що треба було, щоб жінка прийде?
Ні, бо сама геометрія того ножа така, що...
О, відправили.
Треба було сказати, що зараз запишеш,
Да?
Я його
Та вони не хочуть.
Хорош.
зламав
Колупався десь, де не треба було.
в, в замку.
Ай-яй-яй. Причому мультитулом, де є мільйон інших інструментів, ти колупався в замку ножем.
Ну те.
<laughs>
Це ж інструмент.
Не поспориш. Так, що нас залишає? О, ЗТшка. О, це гарно.
Так, і, і вона, мені здається, теж тупенька.
От.
Не знаю, чомусь вона, мені здається, тупенька.
Ну, дивись, тут знову ж таки, як у Opinel. Тут реально геометрія схожа на Opinel. Вона рішає. І та, його б трошки заточить, бо відчувається, що нема отого прям різу, але,
Одного костра мало, то ще один.
Це магнакат, можна, в принципі, попробувати його е, заточити.
ну, да. Такі пироги.
Кажуть, легенько точиться.
Словом, картоплю і цибулю ми нарізали. На тому можна Поки що зупинятися.
Алло.
Буде час і натхнення, ще поріжемо, поріжемо щось інше. Хей! Так.